Дійсно, в Україні така дисципліна з'явилась приблизно п'ятнадцять-двадцять років тому, але це геть не означає, що до цього часу логістикою ніхто не займався. Річ в тому, що логістика – це інтегрована дисципліна, яка поєднує надбання декількох інших, декількох інших дисциплін. Вона поєднує надбання і закупівельної, закупівельного менеджменту, і управління запасами як таке, і складського зберігання, і відвантаження, і особливо транспортування. Тому я просто хочу наголосити, що якщо ви будете зустрічати в логістиці якісь моменти, які ви могли б зустрічати в інших дисциплінах, то це є нормально, тому що, знову ж таки, це дисципліна, яка інтегрує, тобто поєднує знання з інших дисциплін.